Моє вітання вам, дорогі друзі! В ефірі черговий випуск історичної передачі «Дорогами християнства». І з вами я, її ведучий Віталій Кривой. Поринайте з нами в глибини століть, не бійтеся ворушити минуле. Там знайдеться немало скарбів і для нашого покоління. Сьогодні в центрі нашої уваги буде тема, про яку говорити не дуже приємно. Ми будемо досліджувати поховальний обряд на Русі. У безупинному плині людського життя поховання – це завжди сльози, сум, завжди скорбота і гостре переживання втрати. Але з наукової точки зору це цінний археологічний та етнографічний матеріал. З його допомогою можна реконструювати уявлення наших предків про посмертну долю людини, про вічність та забуття, через туман століть відчути їхні страхи та надії. Що можуть розповісти нам давні поховання про світ живих? Про це сьогодні будуть нам розповідати Богдан Коваль, наш постійний експерт, та наш гість Андрій Новосьолов. Вітаю вас, шановні експерти.
Вітаємо.
Вітаю.
Перед тим, як ми будемо разом з вами досліджувати нашу тему, я пропоную нашим глядачам переглянути історичну довідку.
Поховальний обряд вважається найдостовірнішою формою відображення етнічного обличчя давніх суспільств. Це цінне джерело нашого знання про минуле і в міру відносно хорошого зберігання, і в міру того, що помешкання мертвих досить об'єктивно відображають життя живих. Ретельне дослідження некрополів дозволяє моделювати не лише сам обряд, але й те розуміння світу, яке в ньому втілене. Поховальний обряд у системі обрядів українського народу посідав одне з головних місць. Залежно від вірувань і культурного розвитку населення мінялось і ставлення народу до смерті, а відповідно й до обряду поховання. Відомо, що у давніх слов'ян покійників спалювали, пізніше небіжчиків почали закопувати у землю. Проводилося ж саме поховання так. Найперше покійника обмивали, одягали у найкращий одяг і клали на стіл головою до покуті, ногами до порога. Вікна запиналися чорною тканиною, хустинами. Чоловіки у цей час робили труну і копали могилу. Жінки готували страви до поминального обіду. У визначений час труну з покійником несли на руках до цвинтаря. Віко повинно було бути відкритим. Остання путь супроводжувалась голосінням. Неодмінними атрибутами християнського поховання стали складені на грудях руки покійника, запалена свічка, надгробна проповідь священника. Після похорон, звичайно, відбувався помінальний обід, під час якого про небіжчика говорили: «Нехай з Богом спочиває та нас не скоро до себе дожидає».
Шановні експерти, на початку я хотів би запитати вашу думку. Взагалі, чи згодні ви з тим, що сам поховальний обряд, він якось, якимось чином амортизує або зменшує переживання людини, ну, допомагає людині якось подолати страх смерті?
Взагалі, сам обряд християнський або будь-які обряди поховальні, вони пов'язані з тим, щоб якось справді полегшити е, переживання.
Угу.
А що буде з моїм родичем померлим, або навіть зі мною.
Угу.
Тому кожний обряд, він має підґрунтя релігійне.
Угу.
Так що він справді пом'якшує, він дає якусь, можливо, не то що впевненість, а дає перемогу над страхом перед тим, що буде там за межою смерті.
Угу. Угу. Ну, хорошо, а якої ви точки зору дотримуєтесь? Що з людиною після смерті є? Що відбувається далі?
В принципі, в принципі, точка зору, вона є біблійна, тобто те, що написано в Писанні. Цікаво, що я знайшов у Писанні, це Старий Заповіт, написано так, про одного царя, який мав померти. Він сильно був хворий, і він так говорить: «Бо не буде Шеол прославляти тебе, смерть не буде тебе вихваляти.
Угу.
Не мають надії на правду твою ті, хто сходить до гробу.
Угу.
Живий, тільки живий тебе славити буде, як ось сьогодні», говорить цар Єзекія, в присутності пророка Ісаї.
Угу.
Як бачимо, тут говориться про те, що я не хочу помирати, іншими словами, бо хто буде славити тебе, коли помре? Тільки живі тебе славлять. А там,
Ну, якщо можна, декілька слів, що таке Шеол, щоб було зрозуміло. Що таке Шеол?
Шеол – це єврейське слово, яке обозначає могилу.
Угу.
Місце, куди ховають людину. В євреїв також був розповсюджений звичай трупопокладення.
Це не якесь пекло.
Ні. <laughs> Ось, справа в тому, що дійсно за біблійною точкою зору людина, коли вона помирає, то, ну, скажімо так, це кінець її земного існування, і вона має тільки надіятися майбутнього воскресіння.
Угу.
Якщо ми беремо язичницькі практики поховання, то завжди в суспільствах є таке поняття про перехідні стани людини.
Угу.
Це людина, коли, наприклад, народжується, вступає в шлюб або помирає.
Угу.
Тобто такі моменти ключові в житті людини, коли вона переживає стрес по відношенню того, що вона має війти в якусь іншу роль.
Угу. Інша стадія.
Ось. І тому для цього ці всі обряди, як народження, так і шлюб, так і е, поховання, супроводжуються певними ритуалами для того, щоб дійсно, щоб людина, немовби відволікшись на земні справи, переключилася, що життя продовжується і треба жити вже пристосувавшись до нових умов.
Угу. Угу. Добре, дякую. А взагалі, коли ми повертаємось до, до науки, археології, як до науки, яка зацікавленість в археолога копатися там в могилах, знаходити ці кістки, щось там визначати?
Такий тезис. Ретельне дослідження поховань дозволяє моделювати не лише сам обряд, але й те розуміння світу, яке в ньому втілене. Як його можна пояснити?
Археологія – це така дуже цікава наука, яка базується на речових доказах.
Угу.
Подібно до того, як криміналістика на місці злочину знаходить певні артефакти, певні предмети і за допомогою цього намагається реконструювати хід подій, який там відбувався.
Так. Які були? Угу.
Археологи займаються тим самим, тільки різниця в тому, що від події до життя археолога проходить сто двісті тисяч років і так далі.
Якийсь час. Угу.
Тому, можливо, скажу трошки грубо, але найцінніші знахідки для археолога – це поховання і смітники. Чому? Тому що там більше всього залишається об'єктів людської життєдіяльності.
Ну, дивно. А чому?
І от дійсно та теза, яка була прочитана вами, про те, що по тому, по цим залишкам можна відновити життя живих, життя наших предків, як вони їли, у що вони вдягалися. Бо у нас фактично все те, що не потрібне, все йде, йде на смітник.
Угу.
І тому, знаходячи ці речі, бачать, ось дійсно це було так, це було так. І відносно, відносно поховань, так само, в залежності від того, за яким обрядом, за яким ритуалом, значить, там, якщо вони не клали, вони не вірили в безсмертя душі. Якщо вони клали щось із покійником, значить вони сподівались на якийсь потойбічний світ.
Угу.
Тобто це все німі свідки минулого.
Угу. Да, цікаво, якщо ще буде багато століть пройде, то що ж знайдуть археологи, що, що вони скажуть про нашу добу, да?
Наша доба теж цікава, бо коли подивитися на ті чи інші поховання, то навіть зараз і християни говорять про те, що одні хрести ставлять, інші не ставлять. І коли я запитував їх, це е, монастир, Маньківський район, одне село там є, Кривець.
Угу. Угу.
Я здивувався, що одні християни ставлять хрести, а інші просто <clears throat> таку дошку, де написано ім'я.
Угу.
І дійсно, якщо пройде декілька століть, і подумаєш, а, звичайно, хто це, хто це? А це були хрести.
І в чому різниця, якщо християнство?
Да, в чому різниця? В чому різниця? Тому археологи, якщо вони ці артефакти розслідують, цю розвідку роблять, то не, не якось однобоко, а так, от правильно, посередковано, не притримуються якоїсь точки зору, то вони це, це просто кладязь
Угу. Угу.
Джерело.
інформація або джерело інформації, яке допомагає нам розуміти те, що було сказано.
Угу. Ну, в добу Київської Русі взагалі, як відбувалася еволюція поховання? Що ви можете розказати стосовно цього?
Від того, як людина похована, я думаю, що залежить, який був світогляд тих, цієї людини і тих, хто його ховали.
Угу. Ну, взагалі, я таке чув, що кремація спочатку була, коли спалювали людину, ну, а потім перейшли до інгумації, коли просто хоронили, да, людину. Чому так?
Ну, якщо...
Да, на території Київської Русі була кремація, тобто у слов'ян, які ще сповідували не християнство, були свої вірування, то в них була кремація в човнах.
Угу. Так. Угу. Угу.
Коли вони в човен ховали людину, там деякі моменти детально описують, як це все відбувалося. Якщо це багаті, то в багатих човнах, великих човнах, бідні, то в менших човнах.
Угу. Угу.
І спалювали повністю цю людину. Але
Тобто це можливо, можливо, так, або на високих курганах, або
На воді спалювали?
так, так.
дійсно пускали по воді. Тобто це, можливо, така безпосередній ритуал був пов'язаний з тим, що вони вірили, що там є якась, можливо, безсмертна частка, і вона, щоб безпосередньо її переправити туди до богів, на небеса, вона із димом нібито туди підіймається.
Угу.
Тому для язичницьких саме характерна ось кремація, або ще, що цікаво, поховання на курганах, так?
Угу. Угу.
Да, на курганах є, є багато таких моментів.
Ось, знову ж таки, та ж сама ідея, в основному кочівники ховали, ховали людей, ну, на курганах або під курганами.
На курганах.
Курган – це як підвищення таке над землею, тобто, ну, мотив, мот, так, мотив такий, чим вище до, ну, чим бли, чим вище курган, тим ближче до неба, тим це допомагає людині перейти в якийсь, який вони уявляли, там, інший стан.
Угу. Насипали його? Угу. Угу. Інший стан? Ну, а інвентар. Про що свідчить інвентар, який знаходять у могилах разом з тим, кого хоронили?
Ну, в принципі, якщо ми говоримо про це, то <clears throat> досліджуючи Брайчевського матеріали, він розвідку робив по цих похованнях, він говорить, що християнський ритуал передбачав поховання в землі.
Угу. Угу.
І чим це було викликане? Далі він говорить, що догматом про страшний суд, на який померлі повинні з'явитися у непошкодженому вигляді. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що коли християнство прийшло на територію Київської Русі, то розуміли, що не потрібно ніякого інвентаря.
Угу.
Ми знаємо, що е, немає потойбічного життя, просто людина, вона ховається, то до того ж орієнтація е, головою на схід, головою на схід, для того, щоб піднятися назустріч Господу.
Угу.
Бо написано в Писанні, що це слова Ісуса Христа, де сказано, що як буває блискавка від сходу до заходу видно, так буде пришестя Сина Людського.
Угу.
І вважається, що, і це пише дослідники також, що йде, буде йти Христос під час славного другого приходу зі сходу.
Угу.
Зі сходу.
Угу. Угу.
Тому і Брайчевський це вбачає, інші дослідники в, в християнських похованнях.
Угу.
Знову ж,
Тобто крем, кремація була, потім почали хоронити людей?
так, хоронити, і знову ж таки, цей обряд, я хотів би сказати, бере свій початок ще від Старого Заповіту.
Да.
Ось ця ідея, про яку сказав Андрій, про те, щоб тіло збереглося у цілісності, щоб Господь, коли прийде другий раз, Господь Ісус Христос, мав що воскресити.
Угу. Угу.
Звичайно, ми знаємо, що воно там затліває у землі, але ось цікаво, навіть у єврейському народі було таке поняття, що якщо кістки людини з поховання виймають, розкидають, це називається осляче поховання.
Угу.
Євреї, наприклад, вірили, що така людина вже не матиме частки, коли Господь, коли Месія прийде у Воскресінні, не матиме частки.
У Воскресінні? Угу.
І ось ці ідеї фактично прийшли на Русь із прийняттям християнства.
Угу.
Навіть з одягом, коли досліджуєш робиш цю розвідку цих поховань, то видно, що навіть такі були поховання на території Київської Русі, де <clears throat> не було ніяких предметів, навіть гудзиків. Це видно того, до того, що це на Сході, в єврействі таке було, коли ховали, замотували у паси або у плащаницю.
Угу. Угу.
Е, так, да, покійно, покійно.
Покійного, да?
І таким чином було поховання.
Ну, почекайте, ви сказали, що е, безінвентарне, тобто нічого не було, да, в християнську добу.
Для християн так.
Але, наприклад, знаходять в могилах хрестики, підвіски, образки різні або ще якісь амулети.
Є одне християнство ритуалізоване, яке багато зберегло залишків від язичницької віри, ті ж амулети, можливо, обереги.
Так.
І якщо кладуться, от, наприклад, хрестики, ті ж самі амулети, образки, то сприймається, що це от буде як оберіг, що там допоможе десь людині мандрувати в потойбічних світах.
Угу.
Помічу ще раз, Біблія, справжнє християнство, справжня, справжня віра в Христа такого не допускає.
Угу. В ефірі історична передача «Дорогами християнства». І сьогодні ми досліджуємо поховальний обряд на Русі. Які вірування наших предків відобразились в поховальному ритуалі? На ці та інші запитання відповідають нам Богдан Коваль та Андрій Новосьолов. А свої запитання до наших експертів ви можете надіслати на електронну адресу, яку ви бачите на своєму екрані. Також пропоную вам ознайомитись з відповідними матеріалами у періодичних виданнях газети «Акцент» та в інтернет-газеті «Путь». Ну а взагалі, коли ми повертаємося знову до нашої розмови, цікаво було б знати, де розташовувалось кладовище? Була якась система відповідна? Чи це так було, ну, в різних населених пунктах по-різному?
Раніше кладовища завжди були тісно пов'язані із церквою.
Угу.
Тобто є храм центральний для населеного пункту, і біля цього храму обов'язково влаштовували кладовище, щоб показати, що центр життя людини – це є Бог, що ми йому довіряємо е, дітей наших в народженні, що ми йому довіряємо своє життя, і врешті-решт ми йому довіряємо свою долю, коли помираємо, щоб Господь вирішував е, остаточну участь людини.
А чому так було? Угу.
Тобто ми бачимо, що всі, от, скажімо, поховання сконцентровані саме біля церков. Будь то поховання в самій церкві, зустрічаються такі, будь то дуже часто це кладовище навколо церкви, така класична картинка із старовинних часів.
Угу. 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 Угу.
Якщо ми зустрічаємо якісь поховання поза е, цим простором, наприклад, поховання у будинках, то це скоріше пов'язане із язичницькими ритуалами.
Угу.
Наприклад, у язичників існував, існував такий жорстокий е, звичай е, закладати е, дітей, е, померлих рано або новонароджених у, е, у основу будинку.
Угу. І таке зустрічається.
Це було таке як приношення богам.
Угу.
Тобто це ми бачимо вже явний відгомін іншого якогось язичницького ритуалу. Але якщо була людина віруюча, то, як говориться, ближче до церкви, ближче до Бога.
Угу. Угу.
Ще хочеться доповнити те, що е, навіть в нехристиянських е, могильниках теж є тенденція, була тенденція ховати поблизу.
Будь ласка.
Е, просто потрібно розділити, що християни, вже було сказано, чому ховають, біля церкви, поблизу, а вже не християнські кладовища, вони також були поблизу.
Угу.
Яка причина? Причина того, що вони думали так, що вони поряд ховаються, вони будуть оберігати. Оці померлі будуть оберігати наші будівлі і все.
Угу.
Тобто потрібно чітко розділити. Там так вважали, але коли прийшло християнство, ми вже це, це не віримо, але розуміємо, що ми хочемо бути ближче до Бога.
Угу. Отакі, такі, така думка була, да?
Да, і, але ми ніколи не бачимо от в розвідках цих досліджень про поховальні процеси на Київській Русі, вплив Біблії на Київську Русь у поховальних процесах.
Угу.
Ми ніколи не, не бачимо, щоб десь археологи сказали, що християнина поховали в, під долівкою хати.
Угу.
А ховали людей, яких називали або вурдалаками, або чаклунами. І одне таке поховання віднайшли у Києві.
Угу.
Була яма дуже глибока, метр вісімдесят сантиметрів, і кістяк був пробитий, ось тут кістяк, великим цвяхом загнутим. І дослідники вважають, що це був якийсь вурдалак, щоб він не міг вийти і нікому шкоди не робити.
Угу. Таке уявлення було,
Це не
Зробили такий спеціальний.
тому так зробили, да?
християнське поховання.
Угу.
Тобто, а християнське поховання, вони пов'язані з тим, що було сказано.
Угу. Ну, а відмінності у способі поховання для різних верств населення, коли це князь, проста людина, <laughs> є також якась відмінність? Була відмінність якась?
Е, є відмінності, є в залежності від соціального стану.
Соціальний, так.
Наприклад, якщо ховали князя, то, звичайно, ховали у церквах, прямо там.
Да. Угу.
Робили саркофаг або раку, тобто вмістилище для мертвого, тому що князь давав щедрі пожертви на храм, часто він був, чи там князь, чи боярин, був засновником цього храму і тому мав таку честь, мав таку привілегію бути похованим саме там.
Угу. Угу.
Якщо стосується простих верств суспільства, незаможних, то, звичайно, вони хоронилися на території, біля території церкви. Існувало спеціальне кладовище, града.
Угу.
Якщо ми говоримо за духовенство, то там, знову ж таки, особливості були. Скоріше, це не спосіб, а от як сам місце, місце, де було поховане.
Просто місце? Угу.
В Києві ми знаходимо такий цікавий феномен печери.
Угу.
Лаврські печери, ближні, дальні печери, фактично це є чернечі поховання.
Так, так.
Ченці, які жили там у келіях, вони у цих ходах, у цих печерах, у стіні прямо видовбували ніші і там на дерев'яних нарах ховали своїх небіжчиків.
Угу. Так, так. І там хоронили.
Я не торкаюся свідомо питання про того, що потім вже це перетворилося на мощі, потім вже стали їм поклонятися.
Угу. Угу.
Ні, вони ховали їх як звичайних людей, ховали по біблійній вірі, сподіваючись на те, що тіло зотліє, але потім, коли Христос прийде, Він воскресить знову цих святих і благочестивих людей.
Просто хоронили їх там. Угу. Угу. А чи можна сказати взагалі, що м, сам поховальний обряд, він найдовше зберігає архаїчні язичницькі практики і ритуали, які самі виконавці обряду подекуди навіть не можуть пояснити до кінця?
Якщо говорити про язичницьке поховання, там було багато посуди, мечів різних, там, підвісок, тому подібне.
Угу.
Тут же ж також посудники. От для чого?
Е, І дослідники говорять про те, що це просто посудинки, які пов'язані з елеєм, або ще з чимось.
Угу.
Тобто це, можливо, був якийсь е, монах, да, олива, да, єлей, єлей, да, олива.
Олива, да, була якась? Оливкова. Угу.
Тобто це, можливо, був якийсь посвячений чомусь, або, або він не встиг посвятитися, і вони поклали туди, і якби, щоб таким чином це було.
Угу. Ну, а
Да,
Ми бачимо навіть у
сьогодні?
да, да.
Сьогодні як?
сучасних, в сучасних практиках є такі не, ну, незрозумілі речі, наприклад, як пов'язування хустиночок, як спеціальний там порядок похоронної процесії, як накладання померлому там якихось записок.
Все можна пояснити? <laughs> Угу. Так, так.
Ось. І дійсно воно все бере початок від язичництва, від того самого двовір'я, яке колись це мало реально практичне значення. Це був, наприклад, там пропуск у царство мертвих, коли померлому клали монету до рота.
Угу.
Зараз це, ну, скажімо, вироджується в те, що кладуть там текст молитви або, або якийсь предмет для того, щоб, ну, коли людина нібито там прийде, то побачить, що вона християнин. Це все відгомін язичницьких ритуалів.
Ну, а чи є в Біблії хоч, хоч щось подібне? Чи є біблійна хоч одна історія, де якимось чином щось ми бачимо схоже? Чи це дійсно тільки язичництво?
Справа в тому, що якщо говорити про те, що кладуть у саму могилу, ми не знаходимо цього. Да, бальзамування це є.
Угу.
Якова бальзамували. Потім плакали там дуже багато днів, що думали, що весь Єгипет, мабуть, вийшов, вийшов і плаче, бо якась велика людина померла.
Угу. Угу.
Це є. Але от класти щось, то цього немає.
Угу.
Взагалі, з часом, плином часу на території Київської Русі поступово-поступово, ми говорили про двовір'я, так, було запитання, що було віра не християнська і християнська.
Угу. Угу.
І коли ставали ті, хто не вірили в Ісуса Христа, ставали християнами, вони спочатку, звичайно, отак уявімо собі, що в сім'ї один став християнином, а ті, не, а ті ще не християни.
Угу. Угу.
І коли вони ховають свого е, родича християнина, батька чи матір, то, звичайно, по яких обрядах вони будуть ховати?
Там батька чи мати.
Якщо, якщо вони там мають слово головне. Звичайно, що вони там покладуть.
Угу.
Хоча для померлого вже християнина це нічого не дає.
Значення немає.
Ще
Ніякого значення не дає.
Угу.
один важливий момент.
Але поступово, поступово навіть у християнстві оце двовір'я знов з'являється.
Угу.
Тобто я вірю і в Бога живого, але все ж таки потрібно щось. Я ж говорив про Платона, що в четвертому столітті е, ідея, ідея потойбічного життя увійшла в християнство. І вона поступово прийшла на територію Київської Русі, коли вже вірили, що є потойбічне життя і потрібно щось покласти, щоб таким чином це допомогло людині на тому же світі, да, там, там.
Угу. Там бути.
Щось
Да, Богдан, ви хотіли додати, будь ласка.
Е, Ще один такий цікавий момент я хотів би помітити, пов'язаний із перепохованням, який фактично бере свій, е, ну, бере свої корені також в язичницькому світогляді.
Угу.
В Біблії ми ніде не зустрічаємо практики перепоховання. Ось, лише якщо людина там пала на полі битви, то, ну, потрібно перенести і дос-, достойно її поховати, е, дати останній притулок.
Угу. Хоронять. Угу.
Але, звичайно, могили ніколи не руйнувалися, тому що доторк до мертвого тіла, до костей, до всього, що пов'язано із смертю, е, це вважалося ритуальна нечистота.
Ну, бували випадки, коли брали кістки, розкидали, як ви казали. Такі випадки були?
Так, так, так. Ну, це, м, ось.
рідкісні випадки, а так, щоб це було постійно,
І от цікаво, що для Київської Русі також, е, не характерне перепоховання.
Угу.
Якщо в Візантії ми зустрічаємо спеціальну побудову храмів, так звані храми з аркосоліями.
Угу.
У, е, бічних притворах храму робилися спеціальні ніші, де складалися кістки ченців.
Угу.
І потім, коли, ну, скажімо так, ці вже ніші заповнювалися, то ці ченці, е, ці кістки викидали, утилізували і потім на їх місце, скажімо, нові клали.
Угу. Нові. Ага.
Так само була практика і у слов'ян. Є такий вираз, е, народний розхожий вираз, перемивати кісточки. Ось, і якраз він пов'язаний із похованням, що язичники, е, коли вже затліває тіло, дістають, перемивають і так, і щоб було компактніше, перехов-, перепоховують.
Так, да. Язичники робили це. Угу. Перепип... Угу.
Але для християнських поховань ми, е, такого не знаходимо. Тобто порушити спокій мертвого – це, м, для християн не, не характерно.
Угу. Зрозуміло. Ну, а взагалі, археологія нам дає підстави, щоб ми могли якось реконструювати сам е, хід поховального ритуалу. Можемо ми знати, яким він був тоді, чи, чи такого немає?
в деяких похованнях можна, в деяких ні. Якщо говорити про християнські, ті християнські, де немає взагалі інвентаря
Безінвентарні, да.
Угу.
нічого, то, звичайно, це дуже важко, дуже важко. Хіба що тільки що головою орієнтація на схід і все. А так там нічого немає. Ми говорили, навіть гудзиків немає, якщо це поховання було в плащаниці.
Плащаниці.
А якщо говорити про язичницькі, то навіть ось є Ібн Фадлан, який описує детально язичницьке поховання
Фадлан, Ібн Фадлан, мандрівник.
Поховання тих часів?
тих часів. Це одинадцятий-дванадцятий вік.
Угу.
Це часи Київської
Тут е,
Угу.
Русі.
кращі дані нам може дати етнографія, тому що поховальний обряд, він, ну, як ви вже помітили, зберігається дуже довго.
Так, так.
І залишки навіть от язичницьких пережитків, скажімо, навіть зберігаються і у християнському світогляді.
Угу.
І от ще таке цікаво пов'язано із ритуалом, це те, коли поховають тіло, після цього обов'язково повинен бути поминальний обід.
Ну, це і сьогодні така практика є присутня, а вона теж має свою історію.
Ось. Вона має свою історію, і корені цієї практики, знову ж таки, сягаючи в дохристиянські часи. Наприклад, у автора Пріска Панійського ми е, знаходимо, е, таки, знаходимо таку історію про те, що коли він був в складі посольства до Аттіли, помер якийсь знатний князь, І е, коли його ховали, то влаштовували так звану тризну.
Угу.
Тобто бенкет.
Угу.
На бенкеті влаштовували змагання юнаків, бойові змагання, і люди їли страву.
Угу.
Прямо там в латинському тексті цього пріска і стоїть таке слово «страва».
Це тризна, да, називалось?
Так, називалося тризна.
А що за чому не тризна? Якісь пояснення? Чи просто така назва і все?
Ну,
Да, різні дослідники по-різному говорять, що тризна, тризна – це або сама їжа, страва, тризна або це е, ігри, але ігри не веселощів, а ігри печалі.
Ага. Угу.
Тризна – це е, просто коли ти е, присутній біля родичів померлого, а по-сучасному це поминки, це підтримка родичів, це присутність на похороні, це по-сучасному.
Угу. Угу. Ну, це гріх сьогодні бути присутніми <laughs>
Е,
тобто, знову ж таки,
та,
на поминальному обіді.
зараз, зараз, скоріше, це е, така практика, яка є нормальною. Нормальною чому? Нормальною тому, що е, є також в біблійному світогляді таке поняття, як розділити хліб печалі.
Угу.
Коли з життя йде якась близька людина, то людина знаходиться в трансі, людина знаходиться, ті родичі, які залишилися живі, в переживанні, в стресі, їм обов'язково потрібно, щоб хтось був поруч, щоб хтось їх підтримав.
Переживання, стрес. Угу. Живий хтось.
І коли вони займаються буденними справами, коли вони готують, коли вони думають про гостей, то немовби відволікаються від своєї печалі.
Угу.
Тобто, беручи участь у подібному обряді, потрібно намагатися з'ясувати його справжнє значення про те, що це не є відпровадження душі померлого кудись там, а це є потішення родичів.
Угу. Угу.
Це робиться тільки для живих, для живих,
живих.
Це робиться для живих.
для живих.
Ну і останній, якби, момент особливості світогляду наших предків, коли ми дивимося на поховання, які вони були?
Вони вірять в те, що кладуть людину на спокій до того часу, поки повернеться наш Господь Ісус Христос. І все служіння, вони мають надію.
Тобто вони мають надію.
І все служіння, яке проводиться, це служіння для того, щоб ободрити живих, які також знаходяться на цьому похороні, щоб показати їм, що настане той час, коли Христос прийде, коли останнє слово буде не за смертю, а за нашим Господом, за переможцем, і який воскресить знову мертвих у тілах, в нових прославлених тілах.
Угу. Ну і, можливо, також і для живих, щоб взяли відповідні уроки для себе, як прожити дні, які Господь подарував нам. Я дякую вам за той час, який ми могли провести разом з вами тут, досліджуючи цю тему. Я ж прощаюся з вами до нових зустрічей. Бажаю вам миру, добра і злагоди, вам та вашим родинам. До побачення.